Доброго часу доби, з вами Rego. І це гра Among the Sleep. Так як я не можу завантажувати чомусь відео довше 15 хвилин. Тобто я можу завантажувати відео довше 15 хвилин, але картинка після 15 хвилин не показує. Я буду робити короткі серії по 15 хвилин. Читаючи рецензію, я зрозумів, що ця гра не займе більше години часу, тому приблизно буде 4-5 серій по 15 хвилин. Ну що ж, можна коротко сказати щось про цю гру, але в мене не так багато часу, щоб ляси з вами точити. Я вибачаю за таку доволі грубість. Ну що ж, почнемо гратися в цей жахастик. Будемо гратися за маленьку дівчинку. Дворічну. Як бачите, я вже трохи почав грати, подивитися, що воно все представляє, побавитися з налаштуваннями, щоб оптимально виставити. Ну що ж, для вас натисну нова історія. Ну що ж, такий прогрес. Кому ще доводилося грати за дворічну дитину? Начебто не було такої гри, хіба що в Сімсах можна було там. Але вважайте, це не рахується. Трохи наркоманії.
Hey, sweetie. Did you finish your drink already? Careful. It might break. <laughs> Now it'll only be a minute. Mommy just has to make sure that the cake is perfect.
У, нам дадуть тортика.
Mm-hmm.
Я м'яч пропустив.
Let's see. There and there. Perfect. <laughs> Oh, look at you. You're so adorable in your tiny footed pajamas.
Не знаю, піжами, як на мене, не дуже.
Happy birthday, sweetie.
Знаєте, тортик брехня. Ой, дякую, мамо.
<sighs> Wow, 2 years today. <laughs> Oops. I think I know a little someone who's ready for some cake. Chugga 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 choo choo.
Дякую. Чу-чу. У мене, здається, повні штани радості.
Here it comes through the tunnel. Choo choo.
Мамо, мені страшно.
I'll be right back.
Стефани. Для того, щоб рожати.
What are you doing?
Да, до речі, одна неприємність. Дивіться. І... О, дивно. По першому запуску мене тут заглючило.
Hey, you.
Так що я вперше бачу це інтро.
<gasps> Look what I found.
Ну,
I wonder what it is.
дану частину інтро.
Why don't we go upstairs and find out?
Пішли нагору, подивимося на подарунок. Хоча цей момент був лячний.
Oh my, <laughs> how much cake did you have?
Ти дитину не докормила, що знаєш, скільки кусків з'їла.
<laughs>
Взяла одну ложку, сунула. Да, можна було б. Вау. Я знаю, кому нравиться таке, йо-моє. Мамо. Що це було? Ні, це ще середня графіка, цікаво, як воно виглядає. Мені зовсім не подобається. Неси швидше звідси. Що то за чертівня була? Ах, давайте разом панікувати.
Here we are. Now let's see what's inside. Maybe it's a new toy. <laughs>
Що там, що там, що там, що там, що там, що там, що там?
Okay, sweetie, be a dear and play for a bit. Mommy will be right back.
Повні штани радості. Нам щось подарили. Де цяцька? І так.
Не пише, якою клавішею вдержувати. Ну, я знаю, я дивився в налаштування. Зрозуміло. Так. Як бачимо, ми можемо рухати предмети з силою в одну маленьку дворічну дівчинку. Повзти. Що? Екшен. Знаєш, бачите? Повзком повзти швидше. Господи, що я сказав? Рухатися швидше. У нас мала спортсменка. Так, юні батьки. От дивіться. Ми вибралися з манежу. Так що переконайтеся, що ви свою дитину обезопасили від страшного світу. Да, до речі, якщо хочете отримати першу ачівку, треба зробити отак. Юху! І ми отримуємо ачівку, яку я вже отримав без вас. Ачівку Страйк. Їх там взагалі 4 чи 5. Ні, 4. 3 не відображаються, тільки одна відображається. Ну що, можемо поки що побігати, погратися. Маленька дитина. Юху. Але в мене залишилося 6 хвилин. У, це щось стрьомно. Я не пам'ятаю, щоб мамуся його туди клала. <coughs> А ви пам'ятаєте? Мені це не нравиться, але ладно. Мені здається, що він на мене дивиться. Та напевно ж дивиться.